Альбом з архівними документами, творами та спогадами про письменника Михайла Коцюбинського презентували у Вінниці. Впродовж п'яти років викладачі педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського працювали над унікальним виданням. двісті примірників альбому передадуть в школи та бібліотеки області.
Шляхами Михайла Коцюбинського від Вінниці до Чернігова. Так назвали книгу-альбом, присвячену видатному українському сонцепоклоннику. У виданні описується життєвий та творчий шлях митця. Матеріали книги підкріплені архівними документами, рідкісними фотографіями та спогадами близьких та рідних Коцюбинського.
Тут вміщено архівні документи, і вони зібрані всі в одній книзі, в одному розділі. Ці архівні документи, вони стосуються подільського періоду творчості Михайла Коцюбинського. До сьогодні вони не були зібрані, тому це і є унікальність того, що всі документи в одній книзі.
Над книгою викладачі кафедри філології та журналістики педуніверситету працювали понад п'ять років. Презентували видання до сто шістдесятої річниці від дня народження Михайла Коцюбинського.
Це творчий колектив наших колег, які дуже довго мріяли про таке цікаве, інноваційне, сучасне видання про творчість Коцюбинського, яке, по суті, проілюстроване різноманітними такими цікавими джерелами і висловами самого, самого нашого рідного письменника.
У книзі є ку ар-коди під фото, які дають більш розширену інформацію та відео. двісті примірників альбому «Шляхами Михайла Коцюбинського від Вінниці до Чернігова» буде передано до бібліотек і шкіл області.
Видання такого сучасного фотоальбома, яке поєднує у собі матеріали, фотоматеріали і науковий посібник, який стане корисним і для пізнання взагалі творчості Михайла Коцюбинського, і для майбутніх вчителів, можливо, для розробки своїх уроків, тому що в цьому альбомі є і навчальні матеріали, і використання сучасних технологій, які можна використати за застосуванням ку ар-кодів.
Я хотів би акцентувати увагу і подякувати авторам на те, що воно максимально наближено до молоді, тому що там за допомогою гаджета ти можеш поглиблюватись в історію Коцюбинського, його життя, його родини. І це настільки прекрасно, тому що, використовуючи гаджети, ми зацікавлюємо дітей до того, а яким було життя колись.
Університет спільно з обласною адміністрацією продовжить роботу над книгою про Коцюбинського та планують видати ще декілька примірників альбому. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.